Ледве дісталась до вас. Нещодавно оформила кредит, але тоді взяла лише частину суми, а сьогодні зрозуміла, що потрібні ще гроші.
Добрий день! Дозвольте показати, як ви без зайвих зусиль можете здійснювати добір коштів хоч у негоду, хоч за кордону дистанційно.
Тобто я можу робити добір коштів з дому в інтернеті?
Так, увівши логін та пароль, ви опиняєтесь на стартовій сторінці особистого кабінету, обираючи розділ онлайн-операції.
Так просто? Що далі?
Ви натискаєте на значок «Змінити», який відкриває розширену панель віддаленого добору коштів по кредиту. Після цього коригуєте суму добору, підтверджуєте зміни, клікнувши на збереження. І зрештою, остання операція – натиснути «Вивести на картку» і очікувати грошове надходження на під'єднану до особистого кабінету платіжну картку.
І як швидко приходять гроші?
Впродовж 5 хвилин ви отримаєте необхідну суму.
Це неймовірно. Дякую. Тепер я в негоду залишатимусь вдома, насолоджуючись вашим сервісом.
Дякуємо за довіру. Не забувайте, що скарбниця ближче, ніж здається.